Це найбільша дитяча лікарня в Україні, яка щороку лікує близько 20 тисяч дітей, у тому числі важкохворих. Тут щороку проводять майже 10 тисяч операцій. І так вона виглядає нині, через рік після російського обстрілу. 8 липня 2024 року російська крилата ракета Х-101 влучила прямо в одну із будівель лікарні – корпус токсикологічного відділення, де перебували діти на діалізі. П'ять корпусів Охматдиту було зруйновано або пошкоджено, знищено обладнання на 338 мільйонів гривень, двоє загиблих, понад 50 важкопоранених і 300 травмованих людей.
Хочеться, щоб ця інформація розповсюджувалась в світі, що російські загарбники, вони запускають ракети по дитячим лікарням, що це призводить як до порушення лікування дітей, що діти від цього страждають.
Ця трагедія сколихнула Україну і світ. На відновлення Охматдиту зібрали понад 1,6 мільярда гривень. Гроші надходили на рахунки благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство», самої лікарні, United24 та Монобанк, благодійного фонду «Таблеточки», частину виділив Кабмін, а закупівлю обладнання профінансував фонд Говарда Баффета. Куди ж витрачають ці гроші? На якому етапі нині відновлення корпусів? І як живе та працює найбільша дитяча лікарня в Україні через рік після російського обстрілу?
Через 2 тижні після ракетної атаки майже всі відділення повернулись до лікарні. Планові оперативне втручання повністю відновила лікарня через півтора місяця після атаки. Це можливо було зробити за рахунок того, що ми ущільнили відділення, поєднали декілька відділень на одних площадях.
Та вже того ж року у серпні навколо відбудови Охматдиту розгорівся скандал через оголошення результатів комерційного конкурсу. Підрядником обрали запорізьку фірму «Будтехнолоджі» із завищеними цінами робіт – 307 мільйонів гривень і гіршими умовами, ніж у деяких інших учасників конкурсу. Після цього тодішнього директора Охматдиту відсторонили від роботи, усі тендери вирішили проводити через систему «Прозоро», а МОЗ оголосив про створення ради з відновлення, до якої увійшли представники міжнародних організацій і компаній, які здійснили найбільші пожертви.
На сьогоднішній день кожен етап витрачання грошей, він контролюється, всі видатки погоджуються. З точки зору наглядової ради при цьому контролюється, повторюсь, кожен етап. І на сьогоднішній день, ну, ви можете бачити, що навіть за результат всі закупівлі проводяться публічно, і на кожній закупівлі у нас навіть в рамках самих вже торгів на майданчику Прозоро в ході редукціону ціна знижувалася по кожній з закупівель.
В мене позиція І у всій лікарні в цілому, що несе відповідальність як лікарня, так і фонд за використання цих коштів. Це найголовніше, що буде відбудована лікарня, що ми повернемо довіру суспільства, коли ми продемонструємо, що чесно, прозоро використані ці кошти, роботи зроблені, і діти знову лікуються в гарних умовах.
Оцінку збитків і перші протиаварійні роботи, щоб лікарня змогла пережити зиму, профінансував благодійний фонд «Таблеточки». Нині ж відбувається кілька процесів з відновлення паралельно. Та найбільший пріоритет – повне відновлення роботи нового корпусу, одна сторона якого зазнала сильних ушкоджень під час обстрілу. Саме там проводиться найбільша кількість хірургічних втручань.
У нас відновлення нового лікувально-діагностичного корпусу відбувається за рахунок коштів, які були закумульовані на фонді «Охматдит здорове дитинство». І це можна всю документацію побачити в системі «Прозоро». І платником сума договору 293 мільйони гривень є якраз фонд «Охматдит здорове дитинство».
Тендер на виконання робіт виграла фірма «Ріола Модуль ЛТД». Відновлення відбуватиметься у 4 етапи. Ці роботи складні, адже тут треба не просто пошпаклювати стіни, а запустити інженерію, відновити роботу системи вентиляції, загерметизувати бокси. Усе має працювати як один механізм.
У цьому корпусі треба зробити вентильований фасад, світлопрозорий фасад, треба зробити внутрішню оздоблювальну роботу, треба зробити диспетчеризацію, треба запустити вентиляцію, теж є зруйнування по вентиляції, є електрична частина, яку зробити треба, є опалення, є вода. Всі системи, які існують в даному корпусі і дають життєдіяльність даному корпусу, вони були зруйновані, бо тому що оця вся сторона, яка була пошкоджена, вона функціонувала 100% зі всіма системами.
До самої фірми-підрядника журналісти-розслідувачі мали питання. Слідство інфо повідомляло, що компанія 4 рази обвинувачувалась у розкраданні держкоштів. Утім, саме ця компанія у 2015 році вже вигравала тендер і повністю відновлювала новий корпус. Тому і ці роботи обіцяє виконати вже до 31 грудня.
Повністю все насичення, всі ремонтні роботи, все обладнання, обладнання інженерії. Це було зроблено нашими руками. За 5 років ми відновили і запустили одну найкращу лікарню в Україні. Тому ми чітко розуміємо, знаємо, що виконувати в процесі відновлення. Ми знаємо, як працює інженерія, ми знаємо, що треба відновити по оздоблених роботах. Ми знаємо повністю всі процеси, які зараз треба зробити, бо тому що ми їх попередньо робили.
А деякі поверхи почнуть працювати вже цього місяця.
Це в нас є відмітка 7,5, третій поверх, який в нас є в пріоритеті. Виконали на цьому поверсі, зробили повністю демонтаж. Зараз іде завершення по роботам майже 80% по монтажу. Зробили стелі. Зараз набираємо гіпс, зробили по чистих приміщеннях також стелі, герметизацію стін. Чекаємо від інженерів Коли скажуть, що все готово по інженерії, щоб ми могли вже герметизувати повністю стелі і передавати їх лікарям. Тут був проведений демонтаж повністю стін. Тут на цій стороні якраз був зона вибуха.
А ось DW показують відновлені приміщення боксів, які вже готові до герметизації. Саме в такому боксі перебувала Ольга зі своєю донькою Настею, яка хворіла на лейкемію. Дев'ятирічна дівчинка була 2 дні після трансплантації кісткового мозку, коли стався вибух.
У Насті була трансплантація, тобто її перелили клітини, і ми мали вже знаходитися від 3 до 4 неділь в стерильному боксі, поки клітини почнуть приживатися і почне потихеньку відновлюватися імунна система. І от так як 6 липня у нас перелили Насті клітини, а 8 липня стався вибух, прилетіла ракета. І ще так співпало, що наш бокс був з тої сторони, ну, де ракета. Це дуже швидко, ну, громко і зразу запах сірки, цього пороха, ну, таке як вибухівки. І дим, тому що почалася пожежа в ближніх цих корпусах.
Вибуховою хвилею винесло скло на балконі, герметизація боксу була пошкоджена. Ольга виносила Настю на руках і понад усе переживала, що буде з її донькою далі.
Я дуже переживала за Настю в тому плані, що а що далі? Ну, тобто ми зараз перелили клітини, у неї лейкоцитів немає, в неї все по нулям, і її потрібні були особливі умови. І як вона тепер має подолати цю хворобу і відновитись, це було для мене незрозуміло. І це теж великий шок і стрес був від вибуху, але від того, що буде з моєю дитиною, це теж було для мене більш шокуюче, але ж ми від того вже вижили, а тут я вже не знала, чи вона зможе це подолати.
Їх відразу евакуювали в іншу лікарню. На щастя, Настя змогла подолати ці труднощі. Нині відділення трансплантології єдине, яке досі не змогло повернутися у стіни Охматдиту і перебуває у центрі нефрології та діалізу. Але велику частину приміщень вже відновили, тому лікарня сподівається якнайшвидше повернути сюди фахівців і дітей. Третій корпус токсикологічний, у який безпосередньо влучила ракета, та дев'ятий адміністративний поки функціонувати у своїх стінах не можуть. Це старі будівлі, історичні пам'ятки, відновлення яких займе більше часу.
Їх консервація на даному етапі будуть проводитись за кошти Фонду United24. З історичними пам'ятками воно трошки складніше, тому що там потрібно так дуже ретельно зберігати, ну, все, що є в цій будівлі, тому воно може трошки повільніше, ніж виглядає, ніж на основній будівлі.
Повністю не працює й 11-й старий хірургічний корпус. Проєктну документацію для нього фінансує Світовий банк. Після розробки проєкту стане зрозуміло, чи корпус взагалі доведеться знести і побудувати новий, або ж можна буде провести реконструкцію. Завідувач відділення показує своє колишнє місце роботи.
Ми стоїмо якраз біля корпусу, де знаходилось відділення пластично-реконструктивної мікрохірургії. Тут, на жаль, все законсервовано для того, щоб можна було проводити якісь реконструктивні відновлювальні роботи. Діло в тому, що ця будівля, вона досить стара. Під час вибуху був пошкоджений фундамент, були пошкоджені стіни.
Саме тоді й отримала поранення Вікторія, медсестра відділення, яка піднімалася перевірити, чи потрібна допомога, щоб спустити решту дітей у сховище.
Цей вибух стався якраз у момент того, як я піднялась на ці сходи. Я не встигла вийти якби назад. От. І наступне вже, що я пам'ятаю, це коли я в реанімації прокинулася на наступний день. Як я для себе розумію, швидше за все мене ударною хвилею кинуло в стіну, а потім ще щось впало на мене. Якби я була в кабінеті, я думаю, ми не розмовляли би з вами. Бо від мого кабінету не лишилося нічого. От абсолютно нічого.
Медсестра отримала перелом кісток тазу, стегна, множинні розриви внутрішніх органів, осколкові тріщини в гомілково-стопних кістках.
І просто множинні рвані рани, посічене обличчя, вуха, частина була відірвана, обличчя, шиї, грудної клітки, на правій нозі велика рвана рана бедра.
Під час операції Вікторії защемило сідничний нерв, тому вона не відчуває праву стопу і змушена ходити в ортезі. Спочатку Вікторія вчилася сидіти, потім стояти і ходити. Пересувалася на кріслі колісному і не думала, що взагалі повернеться до медицини. Але ось уже 2 місяці знову ходить на роботу, хоч і пересувається за допомогою милиць.
І не знаю, якось так зрозуміла, що це моє, я все одно тут потрібна, ніби мені тут і веселіше з ними, і я можу бути корисною, так, щось допомагати, навіть якоюсь порадою. Тобто це ж навіть не обов'язково має бути щось таке, знаєте, там тянуть на собі півсвіту. І так уже втягнулась практично кожен день уже на роботі.
Нині вони ділять свої робочі місця разом із септичним відділенням у новому корпусі. Тут не вистачає ні ліжок, ні операційних, ні медсестер.
Наше відділення зменшилось, у нас було відділення на 20 ліжок, зараз у нас на 6 ліжок відділення. І за рахунок цього зменшилась і якби кількість і пацієнтів, і взагалі Об'ємність всього того, що ми можемо робити, бо ми просто фізично не маємо куди таку кількість дітей навіть положити.
І не вистачає операційних. Тому створилась черга. Якби у нас було більше ліжок і був доступ до операційних, то ми змогли б і більше проводити операції, більше кількості діточок надавати допомогу.
Щодня в середньому в лікарні лікується від 550 до 620 хворих діток. Хоч до обстрілу Охматдит був шпиталем на 720 ліжок. Але кількість операцій не зменшується, а навпаки зростає, кажуть лікарі.
Ми не відмовляємо абсолютно нікому і в першу чергу беремо поранених діток.
Охматдит залишається тією лікарнею, яка є останнім острівцем надії для багатьох найважчих пацієнтів в цій країні. І враховуючи, що нам навіть майже щотижня поступають діти після важких поранень вибухових, кульових, та ми повинні не зупинити свою роботу. Бо ми несемо відповідальність перед нашим майбутнім, нашими дітьми за цю допомогу, яку ми маємо їм надавати.
Чому процеси відновлення тривають так довго? Цьому є чітке пояснення, впевнений директор фонду «Таблеточки».
Всі вже одразу після прильоту хотіли розуміння, як швидко це можна зробити. І там десь через півроку, там 9 місяців після, окремі організації навіть висловлювали свою думку про те, що вони б це вже зробили. Але все, що я можу сказати, це те, що ні в кого в світі немає досвіду відновлення провідної дитячої лікарні після прильоту крилатої ракети, ще й в умовах, коли ця лікарня продовжує щодня функціонувати і приймати дітей.
І поки процес відбудови усієї лікарні може затягнутися на роки, Охматдит не перестає приймати хворих дітей ні на день, адже від цього залежить їхнє життя і майбутнє.